Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Opel Movano L1H1. Чим він цікавий? Невеличкий компактний автомобіль. Спереді ми бачимо протитуманні фари. Хромована така вставочка. Знаєте, мені якби він більше подобається Opel, чим Renault. Ну, кожному своє, знаєте. Він йде в нас короткий, низький. Вони так само бувають з високою кришею. А цей компактний, який влазить в гараж. Передній привід. Відкриваємо дверцята. Збоку стоїть подвійне сидіння, автоматична коробка передач, мультимедіа, сенсорний магнітофон, кондиціонер, оригінальна підлога, ніде не затерта, ніде нічого не зачухано. Автомобіль 200 тисяч пробігу і саме так по кузову, по зовні, по стану відповідає своєму зовнішньому і внутрішньому стану. Так, порожки не витерті. Підлога подерта трошки, це так, як має бути. Оригінальний, маю на увазі, обшивка карти, все стоїть, нічого не знищене. Це робочий процес. Понизу дверцята не побиті, не погнуті, арочки не стукані. Ззаді присутні ці партроніки присутні. Високо стоїть що перед, що зад. Повна маса йде 3300, бо, скажімо, в коротких базах, в середніх буває ще 3,5, а в коротких базах, щоб була 3,5, фактично такого не буває. Так, покажу вам під капотом. Чисто, гарно працює, ніяких нарікань немає. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. До зустрічі, до перемоги.